На Житомирщині перед судом постане державна реєстраторка, яка незаконно вилучила з комунальної власності земельні ділянки сільськогосподарського призначення площею майже в 200 гектарів. За даними слідства, державний реєстратор однієї з територіальних громад Звягельського району у порушення закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень на підставі підроблених документів здійснила незаконну реєстрацію права власності за приватним сільськогосподарським підприємством на земельні ділянки комунальної власності загальною площею у 197 гектарів. В результаті протиправних дій державі завдано шкоду на суму близько 2 мільйонів гривень. Так, під час досудового розслідування шкода, завдана кримінальним правопорушенням, була відшкодована у повному обсязі шляхом скасування реєстрації права власності за приватним сільськогосподарським підприємством та реєстрації права комунальної власності на земельні ділянки за сільською радою.